Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Це знову я, Гоша, і сьогодні я линяю. Тому розкажу вам, що робити, коли папужки линяють. Папуги линяють двічі навесні та восени. Пір'я випадає, а потім з'являється нове, тому це нормально. Під час линяння починається все чухатись. Тому ми, папуги, можемо вищіпувати пір'я самі. Це нормально і не є ознакою того, що ми захворіли. Якщо у вас це перша линька, як правило, тримає вона 7 тижнів. Тут головне забезпечити хороше, правильне і різноманітне харчування. Щодня папугам, окрім звичайного корму, треба давати. Навіть пивні дріжджі можна давати, ще крейду. У мене вже є, хоч її я трохи не люблю і не їм. Ще яєчні шкаралупи. Загалом це називається мінеральні підкорми. Також не забудьте про зелень свіжу. Також вітаміни, наприклад, яблуко. Якщо у вас зима, холодна пора року, як, наприклад, у мене, давайте розпарені сухофрукти. Також спеціальні добавки, кунжут, пророщений овес та трішки горіхів. Ще можна тваринний білок. Як завжди, ми не забуваємо про правильне пиття. Вода. Це обов'язково. А ще в мене колись була така крута штука, у ній можна було купатись. Це також корисно в період линьки, тому вода не тільки щоб пити, а й щоб купатись. Якщо ви дивитесь це відео в період війни, це може здаватись трохи неможливим. Але треба будь-яким способом забезпечити мінімальний стрес для папужки. До речі, важливо, в період планової линьки папуга не змінює характер. До речі, цікаве, а чи знали ви, що іноді господарі видають такі фото, де голий папуга без пір'я? Це не порода. Якщо у вас таке сталося, негайно йдіть до ветеринара. Це захворювання. Аж страшно подумати. Також звернутися до ветеринара потрібно тоді, коли папуга не грається іграшками, не їсть, не активний. Деякі папужки, може, і так не вміють до рук приручатись, але якщо він умів це і не робить, також ознака захворювання йти до ветеринара.
І хоч виривати пір'я в папуги самому це нормально, це часто теж не можна робити. Нудьга та стрес, незбалансоване харчування, неправильні умови утримання. Це все жахливо. Це може принести під час линьки захворювання. Поговоримо про профілактику. Отже, як завжди, харчування, правильна температура, відсутність протягів. Вертаємось до купання. Багато папужок люблять купатись, тому можна встановити басейн. Регулярне прибирання, дезінфекція іграшок. У мене все. Дякую за увагу. Якщо ще щось знаєте про линьку, пишіть. До зустрічі!